Good morning, guys. <laughs> Доброго ранку, друзі. О, треба вийти в ефір, бо багато хто з вас питає, де я, чи в мене все добре, чи що взагалі як, чи повернувся я до Польщі. В мене все добре. От. За вікном у нас трохи сьогодні не сонячний Вінніпег, бо нам обіцяють дощовий такий тиждень цілий.
Друзі мої, всім привіт, доброго ранку. Давненько мене не було. Оце, що ви бачили, це десь тиждень назад, так, рівно десь тиждень назад я записав і навіть не виклав. <laughs> Бо зараз розповім чого, я там багато набалакав. Слухайте, сьогодні якраз 100-й день в Канаді. А от, точніше, ні, стоп, добре, окрім tego, że z godziny temu wylądowałem w Sosnowcu. I teraz jestem w Polsce. Ох. Жартую, звичайно, але я знаю, що багато людей чекають саме чогось приблизно такого. От, і ще хотів сказати, я там багато розпинався, але скажу коротко. Я зараз не виходив в ефір, спочатку там мене трошки не було про що знімати, потім я просто забив великий і товстий. І чому? Тому що я просто жив. Жив, насолоджувався життям, якісь поточні проблеми вирішував, ну і просто собі жив. А багато людей мені написали там якісь особисті повідомлення про те, що я щось зробив неправильно, про те, що я буду жалкувати за Польщу, про те, що я повернусь в Європу, про те, що яка Канада погана, про те, що яке Вінніпег село, діра і тому подібне. Просто кожен вирішив, що треба зі мною поділитися своєю думкою, мені розповісти, як мені жити. Ну, ясно, що ви мене не знаєте як людину там повністю, це взагалі провальна історія конкретно зі мною. Бо ну, це не спрацьовує, бо я такий людина навпаки. Якщо ви мені щось скажете, я буду робити це зовсім інакше. Ну, це маленька лірична відступ такий. Просто справа в тому, що я такий думаю, ну нащо воно мені? Я буду щось викладати, потім читати це. Ну навіщо? Просто бісер мітати, ну я не хочу, воно, ну навіщо воно мені треба? Я просто собі живу. От, живу, насолоджуюсь життям, якщо чесно. Ми зараз кілометрів за 200 від Вінніпегу на кемпінгу. Сьогодні у нас третій день на кемпінгу, сьогодні у Аліни день народження, якраз 100-й день в Канаді наш сьогодні теж, завтра день Канади, ну ми вже завтра будемо повертатись до Вінніпегу. І так вже 3 дні для першого кемпінгу це досить суттєво. Я то маю досвід життя в наметах, а для доньки нашої це перше. Аліна, ну, має, але менший, мої батьки теж менший мають, так що ми всі разом виїхали, тут тусуємось. Загалом, ну що я вам хочу сказати, що за 100 днів у нас тут пройшло?
Всі мають роботу, маємо де жити, маємо машину, <laughs> маємо ще кучу всякого барахла, яке вже накупилося, і просто собі живемо. Дитину влаштували в школу на вересень місяць. Все, ну якби так. Це з такого, що можна сказати, глобального. Класно. Я зараз сиджу на пляжі озера Манітоба. Це менше одне із найбільших озер у провінції Манітоба, але менше, ніж озеро Вінніпег. Тобто тут два таких самих великих озера, це Манітоба і Вінніпег. Так, такі оригінальні назви в цій провінції. І що думаю, просто я ж кажу, я не хочу нікому нічого доводити, бо якщо я буду розказувати, що в мене там щось якось виходить, чи все добре, таке в мене складається враження, що я типу буду доводити цим людям, які мені пишуть, які я зробив помилки великі, що яке Канада село, що я типу буду щось доводити. Чесно, не хочу, бо навіть це зараз звучить, як будто я комусь щось довожу. Ну тут така ситуація, тут що не скажи, з усіх сторін ти, типу, <laughs> не то, що не правий, ти з усіх сторін, типу, не у виграшному положенні. Так що, ну так от, кажу, як є. Але я вибачаюсь перед моїми відданими глядачами, які мене дивляться, яким цікаво. От, вибачте, про вас, ну, не то, що забув. Ви не заслуговуєте на те, щоб я там, якщо вам дійсно цікаво, ви не заслуговуєте на те, щоб я не знімав, нічого не робив і вам нічого не показував. Перед вами вибачаюсь, будемо виправляти. Перед тими, кому там щось не подобається, ну, будь ласка, до відзення, до забачення, в Сосновцю там gdzieś. От. Така історія. Така моя Канада, 100 днів сьогодні. Неочікувано. Я не думав, що якось сьогодні сам порахував, не думав, що це співпаде з днем народження моєї дружини. Якраз сьогодні 100-й день. Прикольно. А мені дні 4 назад так між ділом дружина каже: ти знаєш, я навіть не пам'ятаю, коли я була такою щасливою, як зараз. От. Що думаєте, після цього я буду повертатись до Польщі? Це навряд чи. Щаслива дружина, щасливий я. А Польща, класна країна. От. Просто не наша.
Друзі, дякую всім тим, хто не відписався, хто чекає, хто пише мені з тим, де я пропав, переживаєте. У мене все добре, у нас все добре, і ну, щось будемо вмикатись, включатись. Я тут на права здав з третього разу, <laughs> на водіння здав з третього разу, так що є про що розповісти, буде вже тема нового відео. Так.